Як прожити на півтори тисячі гривень в місяць на їжу в Києві? В цьому відео. Цей сетап я тестив самостійно. Почнемо. І так, перше це рис. Так, саме рис. Він недорого коштує, його надовго хватає і він доволі поживний. Одного кілограма рису вистачає на три дні для однієї людини. Звісно, шлунок і потреби в усіх різні, але тут умова прожити на півтори тисячі гривень в місяць на їжу. Одна пачка рису коштує шістдесят три гривні в середньому. На тридцять днів потрібно десять пачок. Це шістсот тридцять гривень. Далі капуста. З капустини можна зробити елементарний салатик. Нарізати капусту, додати туди сіль, полити олією, вуаля! Рис та капуста. І це смачно. Реально смачно. А до рису ще можна додати соєвий соус і ммм, смакота. І хліб за бажанням. І так, один кілограм капусти теж можна розтягнути на три дні. Це приблизно виходить по сто одинадцять грамів на порцію, якщо їсти тричі на день. Але не обов'язково кожного разу, коли готуєш, то все важити, вимірювати. Так, приблизно нарізати, накидати та й добре. Кілограм пекінської капусти в середньому коштує сорок гривень. десять кілограм, відповідно, чотириста гривень. Чому саме пекінська капуста? Тут можна і іншу капусту. Головне, щоб було смачно. Мені подобається пекінська капуста. Тому я тестив це з пекінською капустою. Соєвого соуса та олії по літру вистачить на місяць, а то й більше, в залежності від того, скільки лити. Хліб також, як і соуси, дивіться, кому скільки вистачає. І чи взагалі їсити хліб чи ні. І так, результат по грошам. десять пачок рису – шістсот тридцять гривень, десять кілограм капусти – чотириста гривень, літр олії – сімдесят гривень, літр соєвого соуса – вісімдесят гривень, хліб – десять одиниць – двісті п'ятдесят гривень. В результаті тисяча чотириста тридцять гривень в місяць на їжу в Києві. І залишилось ще сімдесят гривень на щось ще. Водичку я сюди не враховував, але за сімдесят гривень, я думаю, можна купити водички на місяць. Або користуватися загальними криницями. Чудовий плюс такого сетапу – це небагато часу на приготування. Усього лише тридцять хвилин і все готово. Найдовше готується рис десять хвилин на те, щоб закип'ятити воду, і п'ятнадцять хвилин на те, щоб зварився рис після його засипання в каструлю. А поки закипає вода, можна зробити салат і ще щось. Як тільки звариться рис, залишиться лише насипати та полити його соєвим соусом. І усе готово. Смачного! Якщо в когось є якісь цікаві сетапи на таку чи іншу суму, пишіть в коментарях. Якщо було корисно, став вподобайку та підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі в нових відео!